Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Марі і вітаю нас всіх із початком різдвяно-новорічної метушні, яка буде просто повсюди і, звичайно ж, на нашому улюбленому буктюбі. Тож я дуже рада, що нарешті розпочався цей період і так і хочеться кричати «It's time!» І почну я на своєму каналі з відео саме такого різдвяної тематики з буктюб-сюрпризу. Адже буквально сьогодні ви можете навіть побачити мій рум'янець. Я забрала посилку з буктюб-сюрпризом, який мені надіслала Юля. Завдяки новій пошті я зрозуміла, хто була моєю Secret Santa. І я була просто в шоці, коли побачила не просто пакунок, а побачила ось це. Це щось неймовірно велике, важке. І, якщо чесно, то я хвилювалася, чи нова пошта його не розпакувала до мене. Тож, якщо вам цікаво, що мені подарувала Юля, то залишайтеся зі мною. Ще принагідно скажу, що в описі в інфобоксі ви зможете побачити плейлист з відео інших буктюберів, які долучилися до буктюб-сюрпризу цього року. Такого великого пакунка я не отримувала ще ніколи, <laughs> мабуть. І мені, звичайно, що дуже цікаво, що ж тут ховається. Хочеться все ось так гарно розпакувати, щоб вам більш-менш естетично показати. Я просто мчала з роботи за цією посилкою. Так, що ж, показую вам першим, що тут є. Вау! Це щось огромезне, величезне. Ця коробка просто дуже велика і дуже красиво упакована.
Отож, щоб хоч якось розмістити себе і цю посилку, я змінила ракурс, і давайте ж поглянемо, що тут є. Я обожнюю, коли таке дуже гарне упакування і такі різноманітні деталі, все продумано. І я обов'язково прочитаю цю листівочку наодинці, як я вже казала. Що ж тут далі? До речі, оці штуки я також дуже люблю використовувати в якості подарунка. О, вау! Тут шалена кількість всього, <laughs> Юля. Навіть не знаю, з чого, навіть не знаю, з чого розпочати. Окей, мені потрапився ось такий пакуночок. Ага, він пронумерований. Блін, класно! Тут здається, що всі пакуночки пронумеровані і їх потрібно розпаковувати. Це адвент. Дуже класна, крута ідея. І, мабуть, мені потрібно шукати по порядку. Я знайшла перший пакунок. Ось так він виглядає. Тут пише, за них переживаю найбільше, тому вони перші. Ну, давай подивимося, що тут, <laughs> за що так Юля переживала. Я побачила, що на самій коробочці є позначка скло, тому я сподіваюся, вау, це якась іграшка, мабуть, на ялинку. І, звичайно, в мене розпакування займе, як завжди, мільйон просто годин. Я також постараюся дуже обережною бути, щоб це все діло не зіпсувати. Вау, це дуже гарно. До речі, цього року я завжди люблю якісь новорічні ялинки, новорічні іграшки на ялинку придбати. Я з роботи просто після важкого дня. А цього року просто не було ніяких гарних, не потраплялося мені ніякі гарні, боже, яка краса.
А ось тут подивіться, якого кролика Юля мені подарувала. Дуже гарно, і я вам покажу обов'язково вставку, як я цього кролика повішаю на свою ялинку.
До речі, напишіть мені, коли ви ялинку поставили. Чи поставили ви взагалі ялинку вже? Тому що я вам признаюся, в мене ялинка стоїть ще з десь 15 чи 16 листопада. Так. Мені потрібно було якось виходити з осінньої хандри. Боже, що це за така краса тут? Це свічка. Це свічка. Якась дуже гарна. Я сподіваюся, що вона доїхала до мене в цілості.
Так. Ну, це доведеться, мабуть, поставити на X2 чи X10. Боже, яка краса! Це буде відео,
де я буду мільйон разів казати, це підсвічник. І тут свічечка біленька і такий підсвічник. Дуже круто. Неймовірно. Так, шукаємо цифру 2.
Це у нас 12, щось воно таке хрупке. 7. Окей, мабуть, я візьму і розпакую це все. Якось посортую по номерах і повернуся до вас.
Я начебто розібралася з пакуночками і готова далі вам показувати. Для затишку на поличках. Це, мабуть, щось ось так дуже гарно прикрашено. Обожнюю, коли так делікатно, так дуже продумано подарунки дарують. Вау! Це... Що це таке? Це гірлянда, мабуть. Так, це гірлянда ялинкова з прекрасними кендісами. Вау, я поставлю її однозначно. Ось така вона. Дуже мило виглядають оці. Ні, це чобітки. Я думала, це кендіси, а це чобітки. Дуже гарно виглядає. Так, 4. Ні, 3. Мені здається, що я сама заплуталася з цими пакуночками. Так, ага. Дискотека у хаті. Ого! Щось цікаве. Мабуть, це також якісь гірлянди або щось таке, що світиться. Обов'язково, що світиться їй. Вау, класно! Це сніговичок, який світиться. Обов'язково теж поставлю його на свої полички. До речі, полички я цьогоріч навіть не дуже прикрашала. Якось не було часу, але обов'язково я їх прикрашу. Так, четверте. Ти писала чи намікала, натякала, що дуже їх любиш використовувати. Навіть не знаю, не пам'ятаю, що я писала, стікери якісь. Так, обожнюю просто стікери, наклеїчки і все, що стосується із наліпками. Я дуже люблю, я не вмію малювати, але в своїх щоденниках я завжди розбавляю їх, так би мовити, такими стікерами. Мені здається, що стікери придумані, власне, для таких людей, як я. Для настрою і тепла.
Не знаю, що це може бути, можливо, чай. Я вгадала? Здається, так. Я обожнюю чай, і чай я п'ю набагато частіше, ніж каву. Вау, я таке ще ніколи не бачила. Я рідко ходжу по магазинах. Нічого собі стильний олень. Сподіваюся, вам видно його. Це чай чорний, байховий з корицею та яблуком. До речі, Юля, ти вгадала, кориця і яблуко – це мої улюблені смаки після вишні. <laughs> Так, далі.
Це у нас який пакуночок? П'ятий. Шостий пакунок, який я загубила. Я загубила шостий пакунок. Чи ні? Сьомий, восьмий, шостий. О!
Шостий пакунок. Пакунок виглядає так гарно. Це, мабуть, книжечка. Так, книга свято. Це, мабуть, книжечка, і я здогадуюся, що це може бути. Я думаю, що тут будуть різдвяні книги, довкола різдвяних книг, адже я просила саме такі акцентувати увагу на них, бо, ну, що можна читати у цей період, для мене найкращим є от такі атмосферні книги. Просто подивіться, наскільки уважно, наскільки класно ці пакуночки продумані. Я так не вмію, але дуже ціную таку увагу. Так, тут у нас книга. Я думаю, що це, можливо, кориця, яку я дуже люблю. Я думаю, що тут книга, мабуть, різдвяна, про Різдво. Так, це саме та книга, я забула, як вона називається, «Хто творить Різдво». Дуже її хотіла ще з минулого року, і ось вона у мене. Вона дуже прикольна, я її трошки вже читала, гортала, верніше, у своєї подруги, і мені вона дуже сильно подобається. Тож я дуже тішуся можливості, що тепер вона у мене. Так, далі сьомий пакуночок виглядає ось так, запаковано, і це щось «Краса і турбота». Підписано «Краса і турбота». Виглядає так, маленький пакетик, виглядає так, ніби там, можливо, помадка якась або бальзам для губ, який мені дуже необхідний тепер, особливо в цей час. Так, це бальзам для губ. І, боже, яка краса, ви подивіться. Я не можу. Блін, це так мило, це лисеня особливо таке миле, дуже атмосферне. Це пін. Так, це пін. Класний. Так, далі, восьме.
Восьмий пакуночок – це, здається, знову книга. Вже час планувати новий рік. Новий рік? Я щось там поставила в віш-лист, але, якщо чесно, то давненько в нього не заглядала, тому не дуже пам'ятаю, що там. А, якщо це планувати новий рік, то, мабуть, це планер. Так. Бачите, як логіка працює? Вай, яка краса на 2025 рік. Ну, до речі, в мене будуть... Зараз я скажу. Боже, яка краса! Скільки разів було в цьому відео сказано «Боже, яка краса», навіть не можу, <laughs> порахуйте. І це дуже класний і потрібний мені подарунок, тому що на мене чекають з нового року нові цілі і взагалі нове життя, так, нові починання. Тому я з радістю буду планувати свій новий рік ось у цьому щоденничку. Дуже-дуже він згодився. І тут добре я відчула, що тут щось не все. Тут ще є такі дуже милі стікери з котиками. Я не знаю, чи я старішаю, чи що відбувається зі мною, але я почала любити котиків. Навіть задумовуюся колись мати їх, ну, мати котика, завести котика. Далі, ось книжечка, мабуть, бачила дуже багато позитивних відгуків, плюс обожнюю це видавництво. Цікаво, дуже цікаво, інтригуюче. Я також часто купляю книги, якщо читаю багато або слухаю багато позитивних відгуків. Тому мені цікаво, що там за книга. І це щось дуже... Так, це книга з мого списку, це Таїс Золотковська, «Босоніж на оливі». Це має бути теж дуже класна книга, я її хотіла, я сама слідкую за авторкою. Вона живе в... Вона є засновницею творчої спільноти «Клуб анонімних авторів», так? І, якщо я не помиляюсь, живе десь в Греції. Одним словом, в неї дуже класний інстаграм, і я слідкую за її творчістю такою медійною і хотіла почитати, що вона пише. І мене дуже сильно зацікавила ця книжка, і я тішуся, що Юля звернула увагу на неї.
Бо не знаю, чи я сама б до неї дійшла, чесно кажучи, з тими всіма бажанками, з тими всіма хотілками, які є в моєму списку, а ще помимо того списку є ще інші списки бажанок. 10-й, думаю, вони ідеально пасують до книги. Можливо, це закладинки, або ж це дуже гарні закладинки. Це дуже гарні закладинки. Магнітні, такі різдвяні і дуже прикольні. Я їх точно залишу ось тут, тому що я користуюся закладинками, мені подобається, мені зручно з ними користуватися. Затишна із Австрії. Сподіваюсь, буде до смаку. Я, здається, знаю, що це. Я думаю, що це смаколик. Я думаю, що це має бути смаколик. Австрії. Цікаво. Це кава. Класно. Оце мій чоловік буде втішений. Я таку ще не пробувала, не куштувала, тож спробую. Запрошу свою близьку подругу на каву, запрошую уже, щоб ми спробували разом її. І це кавуся під номером 11. 12. Я щось відчуваю, що тут має бути, можливо, також смаколик. Ось так воно теж дуже гарно все упаковано. І підписано домашні, домашні, не кола, як у книзі, але смачні. Цікаво, що це? Воно так... Ви чуєте який звук? Юля мене інтригує. Дивує, інтригує. Що це? Це горіхи. Клас! Це дуже класно! Блін! Дякую, Юля! Це також завдання буде для мого чоловіка, а моє завдання буде зготувати якийсь смаколик з цими горіхами. Це дуже класно. Насправді горіхи – це дуже коштовний продукт зараз. Розпушувач тіста, він також пригодиться дуже. Так, ну і останній пакуночок теж просто неймовірно гарно все упаковано, все продумано. Паприка.
Паприка. Це книга, так? Коли побачила у тебе в бажанках, то одразу захотілося подарувати. Обожнюю цю книгу. Що ж там такого, що обожнює Юля? Зараз подивимось. Взагалі, я коли складала коли писала анкету, то я була готова до книги, навіть якої немає в моїх бажанках, але книги, яка там подобається моїй або моєму Санті, і я залюбки прочитала. А тут, бачите, так співпало. Я не пам'ятаю, якщо чесно, що це. І погано бачу. Клас! Це супер! Я дуже рада, що вона... Я дуже рада, що Американо подарувала мені, тому що я цієї чорної п'ятниці так хотіла її купити, так хотіла її купити, але згадала, що вона у мене є у вішлисті, який я надсилала, і вирішила, ну, почекати з цією покупкою, і я серцем відчувала, що вона в мене скоро буде. Я дуже чекаю на те, щоб виділити час на цю книгу, мені дуже цікаво. Тим паче, ось Юля написала, що вона одразу захотіла подарувати, значить, їй вона, ну, сподобалася. Клас, я в захваті, я просто завалена вся подарунками, як, мабуть, і багато інших буктюберів, які долучилися до буктюб-сюрпризу. Дуже вдячна своїй Санті, обіймаю тебе, передаю всі-всі вітання, обійми теплі і дякую дуже за ці всі неймовірні подарунки і час, який ти виділила, витратила на це все збирання. Мені було дуже приємно, сподіваюся, глядачам також. Якщо вам цікаво і подивитися, що ж я подарувала, для кого я була Сантою, то дивіться протягом грудня в плейлисті, який я залишу в посиланні. Сподіваюся, воно вже буде готове до моменту виходу цього відео. І дивіться інших також буктюберів, підписуйтеся на нас, підписуйтеся на мій канал, на канал Гусь читає Юлі. Також підписуйтеся на всіх інших буктюберів, ставте вподобайки і пишіть коментарі, нам це дуже велика для нас підтримка. Дякую вам за перегляд, гарної, теплої, затишної, мирної зими вам і гарно вам провести цей час. Зустрінемося ми з вами дуже скоро, сподіваюся, у новому відео.